Як же ж все встигати? Як в цьому світі все встигати? Питання непогане, погодьтесь. Але що таке все? Чи справді все варто нашої уваги? Нерідко я відповідаю на питання, яким чином я встигаю робити. Це не зовсім коректне питання. Я завжди його намагаюсь якось підправити, поставити на правильні рейки, щоб справді спробувати відповісти, яким же ж чином вдається встигати робити дуже різні, відірвані одне від одного речі, і при цьому залишатися, ну, якщо можна так сказати, при здоровому глузді. Мене звати Ігор Кузьменко, і це подкаст «Душніла». Сьогодні буде трошечки не про філософію. Вона теж буде присутня, але вона не в фокусі сьогодні. Сьогодні хочу розпочати таку на майбутнє серію випусків про систему, яку я намагаюсь для себе збудувати. Справа в тому, що питання того, як все встигати, залежить дуже чітко від того, а куди ж ти, власне, хочеш рухати. Але що робити, наприклад, от ти зрозумів, куди тобі треба рухатись, куди ти хочеш рухати, в якому напрямі у тебе душа твоя прямує, чого вона прагне. Але що робити в таких випадках, коли, наприклад, як у мене це буває, навіть ведення календаря відчувається на рівні фізичного болю. От для мене стандартна ситуація – це напланувати собі щось, дивитися в календар і нічого з цього календаря майже не зробити. А потім в кінці дня страждати, що ти маєш все це переносити на наступний день, у тебе відбувається перенасичення задачами, планами, і в результаті ти нічого не встигаєш, нічого у тебе не виходить, і все. Ти вигораєш. Інша крайність, яку я теж практикував і доволі довго, не скажу, що це прям легко, але у цього є величезні недоліки і величезні переваги. Не планувати абсолютно нічого. Не у сенсі, що не мати якоїсь стратегії чи планів на майбутнє, чи взагалі не знати, куди ти рухаєшся. Ні, я не про це. А мати кожен день достатньо свободи, щоб обирати, чим займатися. І проблема, наприклад, у мене найбільша з таким підходом, полягає в тому, що дуже часто я не можу оцінити свої ресурси. У мене немає, у мене відсутня така кнопка «Стоп», щоб я просто закінчив і пішов відпочивати, наприклад. А ще на додаток, є ж багато різних сфер життя, І перемикатися між ними – це та ще задачка. Дуже багато енергії у нас, ми, люди, витрачаємо на перемикання контекстів між задач. І я намагався дуже різними шляхами цю ситуацію якось для себе вирішити. І, на жаль, жодна з них не спрацювала так, як мені б того хотілося. Виходить дві крайнощі у мене. Або я перенасичуюсь задачами і вигораю, або я взагалі не ставлю ніяких задач безпосередніх, вони самі по собі виникають, і це відчувається мозком і фізично як якась метушня. Теж виснажливо. Ось сьогодні, нарешті, після тижня експериментів, я захотів поділитися своєю системою, яку я будую, яка мені нарешті дозволила все це збалансувати, яка дозволяє мені краще перемикатися, враховувати мої ресурси, не вигорати, не відчувати виснаги і в той же час рухатись в потрібному мені напрямку. Спочатку пройдемося по певним таким атомам цієї системи. Потім спробую показати, як ці атоми між собою з'єднуються для того, щоб ви змогли зрозуміти суть цієї системи і які проблеми вона може вирішити. По-перше, одна з таких важливих проблем, які мені треба було вирішити для себе особисто, це яким чином можна зробити відпочинок не задачею. Тобто одна з проблем, з якими я постійно стикався там в менеджерах задач, to-do списками, іншими додатками, якимись там менеджерами, це те, що якщо я хочу не забути відпочити, я маю визначити собі задачу. От відпочити. Але внутрішньо я настільки відірваний навіть від просто вибудови зв'язку між задачею і відпочинком, що просто дивлячись на пункт в списку відпочити, або там, не знаю, полежати, або посидіти на балконі, або піти в парк пройтись, воно відчувається все як, боже, чому це у мене задача? Я не хочу виконувати задачу полежати. <laughs> Я просто не хочу забути, що я хочу відпочити. Мені просто потрібно відновити свої сили. А що робити у випадку, коли я хочу не забути а, про те, що у мене є родина, у мене є сім'я, на яку я теж витрачаю і енергію, і час. Але у мене немає жодної задачі, яку я хочу виконати, коли я <laughs> з сім'єю. І ось перший атом, з якого я почав свої ось побудову цієї системи, це сфера Я назвав її фокусом. Тобто це контекст, в якому я знаходжусь. Це зона, в якій я хочу бути сфокусований лише на цій зоні, лише на ці, на цьому об'єкті. І для себе, наприклад, я визначив чотири великих фокуси. Один з яких сім'я, я, робота, власне, душніла. Тобто головна ідея полягає в тому, що перемикатись між цими фокусами дуже-дуже складно. Дуже складно перемикатись між роботою і, наприклад, відпочинком. Я. Дуже складно перемикатись між роботою і сім'єю, між сім'єю і душнілою, між душнілою і відпочинком. Але виходить дивна ситуація, що якщо ми просто подивимось на ці сфери, вони самі по собі нічого нам не дають. Ну добре, я виписав, що далі? Я для себе вивів одну таку цікаву одиницю. Це умовна одиниця, яку я назвав когніт. Кожен такий когніт – це дуже умовна репрезентація того, що я називаю для себе, про себе ментально-часовий ресурс. Тобто те, що вимагає уваги і часу. І якщо подивитися на ці сфери, які я описав раніше, то вже набагато легше зрозуміти, куди все це рух. Якщо кожен день я прокидаюсь, наприклад, і я прокидаюсь з різним, з різною ємністю, з різним ресурсом. Тобто я не знаю, як я буду спати. Я не можу знати, скільки у мене, наприклад, буде ментально-часового ресурсу впродовж дня займатися тим, що я хотів зробити. І виходить, що якщо кожен ранок я буду прокидатись, робити собі такий умовний замір. Скільки, на мою думку, на момент прокидання, пробудження, у мене є ресурсу на сьогодні. Я одразу, коли це питання собі ставлю, одразу починаю прокидатись і можу приблизно зорієнтуватися, чи я виснажений, чи у мене на сьогодні вистачить енергії, сил, натхнення, не знаю, настрій у мене чудовий після сну. Це означає, що у мене достатньо ресурсу, щоб займатися різними речами. Або зробити багато в одному фокусі, наприклад. І от візьмемо, наприклад, душніла. Здавалося б, що це таке? Але під капотом там дуже багато різних процесів відбувається. І ось кожен такий процес може бути згрупований в якийсь проєкт, наприклад. Але займаючись таким проєктом, я не завжди маю дуже конкретну задачу. І ось цього мені дуже часто теж не вистачало в різних програмах, інструментах. Я просто хочу позайматися проєктом. Я не знаю чітко в момент планування дня, Точніше так, я можу не знати чітко на початку дня, який, якою частиною цього проєкту я хочу зайнятися. Найпростіший приклад. З вечора я думаю про один випуск, вранці прокидаюсь, у мене думки пішли абсолютно в інший напрямок, які не відповідають тому, що я задумав. А потім пізніше я, коли сідаю записувати або готуватися, наприклад, я розумію, що у мене велике натхнення поговорити про щось третє. І я чесно зізнаюсь собі, що от зараз я буду дуже сильно прокрастинувати, робити будь-що, щоб не робити те, те, що записано в списку, і все, і все йде шкереберть. Друзі, перед тим, як ми продовжимо, оголошення. Буває таке, що після випуску залишається більше питань, ніж відповідей. Або хочеться розібрати тему ще глибше, або взагалі не зрозуміло, що зрозуміло, а що не зрозуміло. <laughs> Тепер є можливість розібратись. На Patreon, окрім моїх есе і чернеток до випусків, тепер є нові рубрики «Питання-відповідь» та «Після випуск». Це шанс отримати більше контексту, цікавих деталей та розібрати те, що залишилось після випуску. А для тих, хто хоче подивитись під іншим кутом на свої ідеї, запрошую до філософського менторингу. Це не про готові відповіді, а про діалог і пошук власного розуміння. Ми спробуємо разом знайти спосіб глибше зрозуміти вашу ідею, питання чи будь-що, що вас турбує. Кількість місць обмежена. Посилання на Patreon в описі випуску або на сайті подкасту. А тепер назад до теми. А ось така гнучкість, коли я точно знаю, що я хочу позайматися, наприклад, душнілою, дозволяє мені не ставити жодних конкретних задач, знаючи, що я буду займатися дуже конкретними задачами, які мені здадуться дуже цікавими в момент, коли я ними буду займатися. І от є два шляхи. Ти або борешся з собою, або намагаєшся це приборкати, або просто очолити. І в даному випадку ця система – це дуже такий спрощений опис того, що я роблю. Але він дозволяє зрозуміти, що інколи система має працювати на твої особливості, а не проти них, не ламати їх, а використовувати максимум з того, що доступно. І ось момент усвідомлення, що, ну, добре, я тридцять три роки живу, я використав за цей час стільки систем, жодна з них не працює зі мною. Це не означає, що зі мною щось не так, а це означає, що я не знайшов систему, яка робить моє так.
А якщо ми згадаємо першу, перший атомарний ось цей елемент – фокус. Фокус – це ж не просто так. Це увага. Це увага, це місце, куди ми спрямовуємо свою увагу. Це те, на чому ми сфокусовуємось. І в такому випадку, якщо ми додамо до цього всього ще одну цікаву детальку, про яку я дуже давно колись розповідав в випуску про продуктивність, якщо ми додамо до цього всього в цей суп ще питання ідентичності, яка розвивається з кожним зусиллям, який ми докладаємо до якогось фокусу, то відбувається дуже цікава річ, що займаючись таким вільним гнучким плануванням і, умовно кажучи, проходячи кожен день, там відмічаючи або не відмічаючи, там роблячи якісь нотатки в кінці дня, там, не знаю, три хвилинки витратив і записав, там, що ти робив, що ти не робив. Можна дуже легко зв'язати те, куди твоя увага направлена, на розвиток якої частини ідентичності, на розвиток якої ролі. І виходить дуже цікава картина, що впродовж цього тижня, який я тестував цю систему, я дослідив великий, велику невідповідність того, що я вважаю є реальним, і тим, що насправді є. Я дуже сильно помилявся в своїй оцінці того, скільки уваги у мене витрачається на один з фокусів. Тобто я вважав, що у мене недостатньо сил туди йде, а виявилось, що дуже багато. І ще диво, <laughs> що я встигав все, все інше робити. Але це не відбувалося на рівні проєктів, задач, не відбувалося на рівні, не знаю, якогось свідомого планування. Такі речі не плануються. Але якщо все перевернути догори дригом і зрозуміти, що інколи планування може йти від ресурсу, яким ти хочеш розпоряд... розпорядитися, розпоряджатись, то виходить, що ти ним розпоряджаєшся не так, як ти собі це уявляєш. При цьому всьому ще й докоряючи собі, що треба більше, треба більше, треба більше. А насправді більше вже просто нікуди. Тобто, якщо підсумувати ось цю систему, про яку я так довго розповідаю сьогодні, фактично це виходить такий собі менеджер уваги і на додаток ще менеджер ідентичності. Якщо уявити собі це як ієрархію, то зверху всього стоїть наша увага і фокуси, куди ми цю увагу спрямовуємо. Кожен фокус може мати якісь проєкти. Ми ж хочемо кудись рухатись. І деякі речі вимагають певних дуже конкретних задач. В кожному проєкті можуть бути задачі, але це не обов'язково. І ось коли ти займаєшся якоюсь задачею, це означає, що ти нею займаєшся в контексті якогось фокусу. А це означає, що перемикатися з цієї задачі на відпочинок буде нелегко. І просто візуалізація всієї цієї історії на додаток, на додаток з використанням тих когнітів, тих юнітів, тих одиниць вимірювання енергії, не знаю, ментальної, часової доступності, дозволяє планувати мені від моєї ємності кожен день, досягаючи при цьому збалансованих результатів, які не змушують мене відхилятися дуже сильно в екстремальні якісь впадати режими. Ну і, звісно, не все так легко і просто. Я почав розробку цієї системи у вигляді набору а, цифрових інструментів. На мою, на моє таке глибоке переконання, ця система може працювати лише коли всюди, куди б ти не прийшов, всюди, що б ти не робив, буде якийсь індикатор, що буде відсікати непотрібні фокус. Тобто, коли я закінчив з роботою, я хочу пам'ятати всюди, <laughs> куди я йду, що про роботу на сьогодні все, я більше про роботу думати не хочу, більше жодної хвилинки і секунди я не хочу туди витрачати. І саме це дозволяє ось цей баланс тримати. Тому тут жодних взагалі не буде ні оцінок, коли це, в якому вигляді це і взагалі чи буде це коли-небудь реалізовано в повній мірі. Скоріше за все, якщо у мене вистачить сил, то це буде щось простеньке, але не все так просто. Для тих, хто дослухав до цього моменту, я точно зроблю дещо корисне. Я хочу максимально почистити від якихось суб'єктивних таких речей ось всю цю систему і сформулювати її у вигляді простої, простого алгоритму. В якомусь вигляді, чи це е, ментальна карта якась, чи це просто пі ді еф якийсь, чи це буде посилання на якусь історію візуальну. Але факт залишається фактом. Я хочу її максимально задокументувати. З одного боку, це мені буде допомагати, а з іншого боку, це можна використовувати буде іншим людям. Бо я точно знаю, я переконаний на сто мільйонів відсотків певен, що не всім підходять звичайні менеджери задач. Я вигадав таке, таку назву, я не знаю, чи вона існує насправді, Task Creep. Це такий раб задач. Бо я пам'ятаю всі ці моменти, коли ось пік продуктивності приходить просто на пік моєї нервозності, моєї виснаги, моєї втоми, і взагалі нічого робити не для цього.
Тому, якщо ви ще не підписані на Телеграм, підписуйтесь, всі посилання будуть внизу, я там якраз і викладу а, всі матеріали, які вдасться обробити і задокументувати стосовно цієї системи. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст "Душніла", і до наступного разу. Всім па-па!